Отже, сьомий рядочок ми пров'язали, якщо брати від проймочки, де ми пішли на зменшення. І от ми зараз будемо в'язати восьмий рядочок, але ми почнемо тут робити зменшення для проймочки. Для цього ми розвернули наше в'язання і нам треба пройти до цього другого стовпчика, до нього вернутися. Щоб вернутися, ми можемо зробити стовпчики з накидом. Можна стовпчики без накиду зробити. Ну, в попередньому випадку ой, ми стовпчики без накиду або просто з'єднувальний стовпчик з'єднувальний. Ну, ми робили стовпчики з накидом, тому знову їх зробимо. Отже, ми у перший пров'язуємо стовпчик з одним накидом, в другий стовпчик з одним накидом, ой, стовпчики без накиду, вибачте, в третій стовпчик знову пров'язуємо стовпчик без накида. Далі в арочку пров'язали стовпчик без накида і ось сюди пров'язали перший стовпчик без накида, і ось тут далі у нас вже йде по нашому узору, якщо ми тут робимо стовпчики без накида, то далі у нас також йде стовпчик без накида в четверту, е, ну, якби виходить, що це в другий стовпчик з накидом, над ним стовпчик без накида, і далі ми робимо накид, і вже в третій стовпчик робимо стовпчики чотири, чотири стовпчика з одним накидом. Ось ми один пров'язали, далі в другий. Ось тут у нас, як завжди, дві петелечки, ми захоплюємо не одну, а дві ниточки. В другий над ним стовпчик з одним накидом, далі в третій. Ми можемо в арочку, можемо сам над самим стовпчиком сюди прив'язати третій. І потім четвертий стовпчик вже ось цю арочку з одним накидом. Пров'язали, і далі у нас по узору йде просто накид і в третій стовпчик з одним накидом, знову накид і в арочку, стовпчик з одним накидом. Ми пров'язуємо так до кінця, і вже тут у нас немає зменшення по проймоці. Тут ми вже в'яжемо по нашому узорчику, розробимо розворот і знову повернемося до проймочки, щоб зробити на проймочці зменшення.